Доброго ранку.
Добро.
Патрульна поліція міста Вінниці, капрал поліції Кубляк, ведеться фото відеофіксація нашої розмови.
Чудово. У мене теж.
Пане водій, проживаєте, обслуговуєте на даній вулиці?
Їду до міськради.
Вимогами знаку три два правил дорожнього руху України рух механічних транспортних засобів заборонено.
Окей, добре.
І заїжджаєте сюди на зарядку.
Добре, під рух е, три два. Хто має право заїжджати, проїжджати?
Ну я ж вам вас запитав.
Ну, я, ка- я кажу, я проїжджаю.
Ви там працюєте? Ви там працюєте, буваєте там?
Ні. Ні.
То
Далі, хто ще може проїжджати під три два?
хто ще може проїжджати?
Хто ще?
По-вашому хто? Хто обслуговує або хто, хто обслуговує, хто проживає.
Давайте, ні, не по-нашому, давайте по закону. Далі. Відкривайте. Відкривайте пункт, читаємо.
Давайте відкриємо. Мені ж самому цікаво стало.
Давайте, відкриваємо, читаємо, давайте всі разом.
Ну, я не проти. Ну, розвиватись треба разом, правильно?
Давайте разом і порозвиваємось. Давайте разом і порозвиваємось.
Да, забув цей момент. У вас є посвідчення?
Да, є.
Є, покажіть.
Без питань.
Щасливої дороги.
Так би зразу.
Я не просто не зрозуміла, за що він спинив.
Там знак, круг, що не може заїжджати на Соборну. Там бачите, такий он, як над переходом. Рух механічно-транспортних засобів заборонено, але там є винятки, хто може під цей знак заїжджати.
Угу, угу, угу. Яка херня?
Він собі вивчив, що тут може обслуговуватися, що тут може проїжджати от дві категорії вивчив і все.
Ну він.
Ну, ви чули нашу розмову.
Ну, він не, не дуже компетентний.
Абсолютно ніякий.